Безстрокове голодування. У Кіровограді другий день на площі Героїв Майдану мітингує батько військового 79-ї аеромобільної бригади, яка нині перебуває в зоні АТО. Чоловік під пекучим сонцем вимагає, аби воякам надали необхідну допомогу. Сам він відмовляється від їжі і не планує полишати площу. До місцевої влади у мітингувальника претензій немає. Каже, зв'язувався з військовими 72-ї та 79-ї бригад, що залишились без їжі, боєприпасів та майже без води біля україно-російського кордону. За словами армійців, підкріплення та провізія до них так і не прибули. Батько військового мітингувати збирається, допоки їм не допоможуть. Заступник очільника області Віта Таманчук телефоном зв'язалася з командуванням 79-ї аеромобільної бригади. Там повідомили, що підмога бригадам вже в дорозі.
Командування і центрального штабу знають про цю ситуацію, і зараз підтягується колона, тобто додаткові сили там перебувають, але дійсно є проблеми з тим, щоб дійти саме до того місця, де перебувають наші хлопці.
На 9 годин ранку нічого не прибуло туди. Ні продовольствия, нічого. Я приїхав за того, щоб попросити місцеву владу, попросити вищестоящу владу. Я тільки для цього приїхав. Я не приїхав тут воду мутити чи виставити себе. Всього-навсього, я для цього приїхав.